Друзі, всім привіт! Огляд в SinSay Home, тому що тоді була тривога і я не закінчила свій огляд. Напишіть, хто в курсі, для чого ці чашки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, куди з цим ходить. І ось така я Wednesday. Якщо я вийду з цим на вулицю, я думаю, що мене не дуже зрозуміють люди. <laughs> Друзі, погляньте, яка краса. Матеріал натуральний, плетена така штука для ваших приборів столових. Гляньте, яка класна штука. І ще й зі знижкою аж шістдесят два відсотки, сто сорок дев'ять гривень.
Я хотіла придбати собі рослину і поставити на балкон штучну рослину, прикрасити, так би мовити, мій неремонтний балкон, взагалі не євро. чотириста п'ятдесят дев'ять, якщо ось таке, ну ні, ні, дуже занадто високе, щось таке не подобається. Це більше прикрашати щось, там, якийсь бар, кафешку. Якщо десь хтось відкриває, можна таке щось зробити цікаве. Що ж мені взяти? Це дуже дрібне, не годиться. Дивіться, такі прикольні а, квадрати, штучна трава. Пластик такий. Якщо на балконі так покласти, виходити на балкон, ніби на траву. Скільки коштує одна штука? Ну, це така моя ідея. Можна, звісно, застелити весь балкон цією штукою. Да. Це ж пиляки, скільки на ньому буде. Де ціна? Одна така штука стоїть, е, <laughs> коштує сто сорок дев'ять гривень, друзі. тридцять на тридцять сантиметрів. Дуже прикольно. А між собою як вони поєднуються? Ніяк. Просто, да? Кладуться так, типу, одна біля одної. Хороша ідея, але мені таких треба багато. Теж не підходить. Такі ось є рослинки. О, це цікаво. Але прям неозброєним оком видно, що це пластика, це алоє. Алоє дуже класний, реальний такий він, реалістичний, точніше, і коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Я хотіла таке щось типу високої трави. Тут все для саду. Ну, а так само можна на балкон. Дивіться, ось такі ось причепити горшок для квітів, ось такі кашпо на, на ланцюжку. Їх три ланцюжка, і там іде така підвіска. Це пластик, двісті шістдесят дев'ять гривень. Розкладні стільці. Ну да, це стільчик такий, да. Якось він розкладається. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір сорок сім на п'ятдесят три на сімдесят п'ять. Це зонтик, я так розумію, для пляжу від сонця. За чотириста п'ятдесят дев'ять. А що тут ще? Умбрелла, дивіться, біч, да, отакий він. Пляжний зонт. Біч умбрелла. Круто, сто шістдесят на сто вісімдесят. Гляньте, яка класна штука. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Сінсей літо. Їх раз, два, три, чотири, п'ять. Тут є ще.
Так, ще ось такі, дивіться, цікаві такі кашпо. А, вони навіть йдуть, ого, дивіться, аж трьохярусні. Це метал, якийсь тоненький метал. А ось ця штука, я не знаю, що вона зроблена. Дивіться, ніби, ніби щось натуральне, може, то якісь водорості, може, трава. Вона така м'якенька-м'якенька. Скільки він коштує, цей кашпо? Це п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі. Одна двісті дев'ятнадцять, одна, а три п'ятсот дев'яносто дев'ять. Цікавий такий задум. Друзі, новинки в дитячу кімнату. Погляньте, яка рамка. Рамка для фото. Я б сама собі таку купила. Боже, яке воно няшне все тут. Ось така кішка, сорок дев'ять гривень, гляньте. І сюди можна свою улюблену, свого питомця сюди фотку поставити. Або ось Hello Kitty, гляньте. Ціна. Це все в районі, дивіться, сто шістдесят дев'ять. Це взагалі сорок дев'ять знижка. Ця коштує теж сто шістдесят, в районі двохсот гривень. Клас. Ось такі шкатулочки симпатичні для дівчаток. триста вісімдесят дев'ять, щось там зберігати. А ось яка сумочка класна. Це для двісті шістдесят дев'ять гривень. Для чого? Це теж типу шкатулки. Ось, дивіться. А що сюди можна складати? Це, я навіть не знаю, ну, прикраси якісь, да, можна сюди. Скільки таких всяких штучок цікавих. Органайзер он якийсь для теж для аксесуарів або ж ось. Як я любила в дитинстві такі шафки. Що ще я хотіла показати, знаєте що? Ось дивіться, які класні тут є фоторамки Marvel. Marvel Picture Frame. Тобто для, ну, фоторамка сто дев'ятнадцять гривень лише. Так цікаво те, що її просто можна вішати як картину в кімнату. Можна навіть розфарбувати. Дитина може це все взяти і розфарбувати маркерами, да? І зробити свою творчу таку вже роботу. Бокси які класні. Цей взагалі дерев'яний, чорний такий, щось пов'язано з game, game over, game. Теж для аксес-, всяких штучок, да, дитячих. Блін, яке все класне. Подивіться, яка класна ця копілочка. Боже, в вигляді м'ячика тенісного. Ну, це не тенісний, що це за м'ячик? Блін. Скільки коштує? сто дев'ятнадцять. Я так давно сюди не заходила, ну, саме в оцей дитячий. Ну, тому що я не хочу розстроюватися, дитина вже ви-, виросла, а тут скільки штучок, коли вона родилася, такого не було. Я взагалі, ну, тоді був що там, Смік, секонд-хенд, тоді ще такі ціни в Смікі, помню, були більш-менш. Але ж цього всього не було. Боже, яка краса. Морозиво.
Кішечка ось така, да? Це ж кішечка. сто дев'ятнадцять гривень. Блін, хочу. Називається. Хочу, можу. <laughs> Слухайте, а що ще? Пледи. Ну, пледи це взагалі ті, які хочеш, да? Що це у нас? Ось дивіться, ось такий веселка, да? Як моя мала каже, райдужний. двісті тридцять дев'ять. Такий яскравий плед. Постільна білизна Hello Kitty. Клас! Боже, мені знову захотілося стати дитиною або народити ще одну дитину. SinSay Home, дитячий відділ. Це просто. А, собачка. Теж копілка. Ведмедик. Теж копілка. Клас. А що це таке? Дивіться, що це? Що це таке? Бобер. <laughs> Хомячок. Це хомячок. Який він красивий. Це що? Це плед, да? Так, дивимося ціну. шістсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, що це плед. Да, всередині, бачите? Ну, такий симпатичний хомяк. І він, до речі, дуже-дуже об'ємний, прям величезний. Клас. Це просто подушка така триста, триста вісімдесят дев'ять гривень. А це що? Що це? Наклейки, наліпки, ні? Це, це для чого, друзі? Це, я думаю, просто такий постер. Постер на стіну. Так, новинки в SinSay Home, тобто Сінсей Дім. Хто не знає, що таке Home з англійської мови. Показую, гляньте, що мені сподобалось дуже. Чуть не побився, господи. сто вісімдесят дев'ять гривень, гляньте, який класний бокал під шампанське. Я думаю, що це для шампанського, да? Це скло, друзі, просто... І вони переливаються. Бачите, це скло якось відливається різними такими, ну, щось додали туди, щоб воно переливалося, змінювало прям кольори. Потім, ось такий варіант, це для мартіні. Ну, я так підозрюю. Я бачу тут оливку на е, паличці. Так, ось це не знаю для чого, гляньте, з такою золотою, е, з золотим ободочком таким. Це що? сто вісімдесят дев'ять, ось така форма. Прикольні. А ось уже для вінця. Я думаю, що да. Це під вино сто вісімдесят дев'ять гривень, ось такий бокал. Дуже прям гарні, красиві, подобається страшне, друзі. Страшне подобається. Ось ці теж класні, гляньте. Теж таке, да, під шампанське. Таке тоненьке-тоненьке скло, висока така ніжка, елегантна. Коштує такий сто вісімдесят дев'ять бокалчик, сто вісімдесят дев'ять гривень. Потім є у вигляді ось такої квіточки.
Хто такий за кре-, хто за креатив? Так, сто вісімдесят дев'ять так само. І ось такі, гляньте, ще є. О, ці такі поважчі вже теж під вино сто сорок дев'ять. Вино, сік, може бути, не обов'язково якийсь напій. Чашки новинки. Чашка в стразиках. Як вам такий варіант за сто шістдесят дев'ять гривень? Вона велика, вона прям така крупна. Якщо вона тут, здається, н-, в руках моїх, здається, звичайна, то вона більше звичайної. Потім ось така чашечка літо. Потім, що це в нас? Кінгуру. Ні, це єдиноріжка, да? Єдиноріжка така коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, дитячий такий варіант. Чорні. Потім ось такі цікаві теж. Дивіться. Так, така рельєфна сто сорок дев'ять гривень.
Шановні покупці, в місті оголошена повітряна тривога, магазин зачиняється, каса не розраховує.
Бежева. Повітряна тривога, друзі.
Речі, які обрали, можете залишити на примірочній.
Так, така коштує сто вісімдесят дев'ять, гляньте, теж літо. На літо така, да? Прикольно. І з новинок. Ну що ж, мені треба виходити. А я не планувала виходити звідси.
Шановні покупці, в місті оголошена повітряна тривога, магазин зачиняється, каса не розраховує.
Буду виходити потихеньку. Дуже люблю робити масаж рук, масаж стоп на ось таких килимках. По чому вони в них? сто сорок дев'ять гривень, сорок на шістдесят. Резиновий такий. Ай, килимок. Килимок під двері.
Увага, увага! Повітряна тривога!
дев'яносто дев'ять гривень.
Спустіться в підземне сховище у будівлі універмагу за адресою Зінківська, шість В, що розташоване у внутрішньому дворі торгівельного центру.
Гляньте, яка ціна смішна. Ось такий ковричок. Ой, це так приємно. Так, друзі, треба виходити. Друзі, на дворі так е, похолодало. Я вийшла е, і в шапці, і в куртці, зайшла, забігла випити капучино. І ви знаєте, що хочу сказати, наскільки класно, коли на дворі холодно, а ти заходиш в приміщення і випиваєш щось гаряченьке. От, от, до речі, мені подобається така погодка. І що я ще хотіла сказати, а, що да, і від цього дуже приємно. А, дивилась в одному інтерв'ю, а, запитали в когось, вже не пам'ятаю, з ким інтерв'ю, запитали, в чому, на вашу думку, сенс життя. І людина відповідає, що сенс життя в самому житті, в тому, що ти просто живеш. Мені здається, це просто геніальна думка. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, а також підписуйтеся на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок!